Друзі, всім привіт! Ну що ж, давайте подивимося на лінію фронту. Сьогодні є новини як хороші, так і невтішні, але ми повинні показувати правду. Хто з цим згоден, відгукніться, поставте лайк, а так само підтримайте наших героїв добрим словом у коментарях. Сенс авіаударів – занурити Україну в середньовіччя. І в цьому є така страшна іронія нинішнього моменту, нового етапу війни. Держава, яка сама на наших очах занурилася в середні віки, де вже людей вбивають на камеру, намагається потягти туди в цю чорну діру сусідню країну, ну раз вже не змогла її перемогти. Журналіст Михайло Фішман про логіку кремлівського божевільного, що агонізує. Ситуація в Мар'їнці доволі напружена. Ворог артилерією знищує багатоповерхову забудову. На світлині будівля фіскальної служби та сусідній приватний будинок. Росія готуватиметься до наступного масованого удару по Україні близько тижня, повідомляють у ГУР. Нагадаємо, що днями секретар РНБО Олексій Данилов повідомляв, що ресурсів у них вистачить ще на 3-4 подібних масованих атаки. За останні 2 тижні Росія перекинула основні підрозділи ВДВ з-під Херсона на Донецький і Луганський фронти. Британська розвідка. Потенційні оперативні завдання ВДВ включатимуть підтримку оборони району Кремінна-Сватове в Луганській області або посилення наступу на Бахмут Донецької області. Деякі підрозділи, ймовірно, були посилені мобілізованими резервістами. Цей погано навчений персонал послабить нібито елітний потенціал ВДВ, але Росія все одно продовжує використовувати його для кількості. Противник продовжує обстрілювати Україну та переміщати до зони бойових дій військових та техніку. Головне зі зведення Генштабу. За поточну добу російські окупанти завдали 2 авіаційних удари, здійснили 16 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і цивільних об'єктах. За наявною інформацією, противник посилив контрдиверсійні та поліцейські заходи на тимчасово зайнятих територіях Скадовського району Херсонської області у зв'язку з ефективним вогневим ураженням об'єктів російських окупаційних військ. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та 2 удари по позиціях ворожих зенітних ракетних комплексів. На Бахмутському та Авдіївському напрямках загарбники кинули всі сили, щоб продовжити наступ, а на Херсонщині вдосконалюють фортифікації та логістичне забезпечення передових підрозділів. На Сіверському напрямку рашисти влаштовують демонстраційні провокації, а на Слобожанщині з прикордонних районів Білгородської області ведуть обстріл території України з мінометів, ствольної та реактивної артилерії.
У Луганській області підірвали будинок відомого колаборанта, де той збирав російських офіцерів, Сергій Гайдай. Очільник ОВА також повідомив, що ЗСУ рухаються вперед у напрямку Сватове-Кремінна, але повільно через погодні умови. У Білогорівці українські військові ведуть оборонні дії, відбивають чисельні атаки росіян. Секретар РНБО Данилов підтвердив, що іранських інструкторів убили в Криму. Там вони вчили росіян пілотуванню іранських мопедів. Вони були на нашій території, куди їх не запрошували. Якщо вони співпрацюють із терористами і беруть участь у знищенні нашої нації, ми повинні їх убити, заявив Данилов. Тварі покарані. Ось такі події відомі на даний момент. Друзі, свої думки з цього приводу пишіть у коментарях. Все буде Україна!